Вітаю вас на каналі Peterson Trade, і це наша постійна рубрика Market Review. Я Петро Ребрина, і це черговий огляд ринку. За час, поки не виходили відоси, біткоін скоригувався і закрив листопад з приростом у 37%. Зараз він поступово оговтується, формуючи плацдарми для подальшого зростання. До речі, про цей плацдарм. Під час корекції MicroStrategy докупила 55 тисяч біткоїнів. Це може свідчити про подальшу віру великих гравців ринку в зростання крипторинку та самого біткоїна. Однак, що стосується спотових ETF, то знову фіксується відток капіталу, що може негативно позначитися на сценарій подальшого зростання. Чинний голова SEC Гері Генслер заявив про свою дострокову відставку 20 січня 2025 року у день інавгурації Трампа. Це могло сприяти зростанню токена Ripple, який останнім часом демонструє аномальну активність. Ripple вже оновив свій історичний максимум, досягнувши позначки майже 2,5 долара і посів третє місце в топ-3 за капіталізацією. Головний альткоін Ethereum минулого місяця показав непоганий ріст і закрив листопад із приростом у 47%, випередивши біткоін за темпами зростання. Однак Ethereum поки не досяг історичних максимумів. Щодо мемкоїнів, Shiba Inu ненадовго повернулася в топ-10 за капіталізацією, тоді як Pepe формує хорошу проторговку на продовження свого зростання. Що стосується економічних новин, то наразі немає нічого суттєвого, що могло б значно вплинути на крипторинок. Тож давайте перейдемо до огляду ринку. Як завжди, розпочнемо з бітка. По бітку у нас формується непоганий клін, він виглядить досить лонгово. Якщо перейти на 4-часовік, то ми зможемо більш детально побачити зону, в яку ціна постійно б'ється і поки що не може пробити її. Але по бітку у нас є хороша наклонка, з якою він хорошо взаємодіє. По ній було у нас три дотика, і я очікую, коли ми підійдемо четвертий раз до цієї наклонки. І тут будемо дивитися на сценарій. Якщо ми підійдемо до неї і будемо наторговуватися шортово, то будемо дивитися вже в сторону зняття ось цих лоїв із потенціалом на шорт-рух. Якщо ми заколемо або відскочимо від цієї наклонки, я буду цілитися в ось цю зону, в яку біток постійно б'ється і не може її пробити, а також по ній є хороші хаї, які ми можемо зняти. Виглядить досить лонгово, але знову ж таки у нас є клін, який зажимається, і ми вже будемо дивитися по самому факту виходу з нього. Виглядить знову ж таки лонгово. Очікую наступний сценарій з заколом, підходу до цих хаїв І зняття їх, і пробиття 100К, і ми будемо відкривати шампанське, пити, бухати, щоб біток по 100К, це щастя для нас, да? Навірно. BNB, за який я так довго топлю, <laughs> він у нас дуже довгий час торгується над ось цією зоною. Давайте я вам знову ж таки її покажу, щоб нагадати. Да? Є сильна зона по BNB, яку ми пробили і ніяк не можемо піти до цього ATH для того, щоб його пробити. Якщо подивитися на більш молодші таймфрейми, ми досі торгуємося над цією зоною, яку не пускають. Будемо дивитися, що у нас сформується під ось цим ATH, і з подальшим лонгом наверх будемо очікувати виходу. Але ну, до цього я очікував якийсь сценарій, що ми наторгуємося тут, покажемо нормальний вихід. Ми його не показали, повернулися знову ж таки до цієї зони. Відскочили від цієї зони, знову ж таки наторгувалися, позаколювали свої хаї і знову ж таки пішли вниз. Я не знаю, скільки ми ще тут будемо тусуватися, але ну, сценарій поки що залишається лонговим. Будемо дивитися, як в подальшому буде вести себе ціна. Якщо взяти глобально ось цю всю зону, ну, зараз BNB знаходиться над своєю зоною підтримки і в такому боковику. Рухи досить грязні, дуже багато заколотих хаїв і так далі, але будемо дивитися і надіятися, що все-таки ми зможемо вийти. Якщо не буде якоїсь понятної точки на виход, на зняття ось цих хаїв, то ну, ми не будемо сюди заходити. Поки що просто за нею спостерігаємо. Знову ж таки, точок входу по ній немає, але потенціал по ній є. А якщо ви шукаєте, як підвищити свої навички у скальпінгу, то я запрошую вас на наше навчання. На ньому ви отримаєте всі необхідні знання для якісної торгівлі, а також багато бонусів, доступ до ком'юніті трейдерів, $50 на торговий депозит, ваучери на суму $300 і 10% знижки на торгову комісію. Посилання на менеджера знаходиться в описі. Ripple. Ripple у нас зараз ділає вітер дуже сильно. От, і по Ripple у нас є хороші хаї, до яких ми підійшли. От, у нас, якщо взяти глобально, то ми досить далеко і досить сильно виросли. Якщо брати з проторговки, як ми починали рости, то тут близько 400%, але наша задача відпрацьовувати формації, а не дивитися тільки на те, що ціна виросла. Давайте я вам покажу от на 15 минутки, яка у нас тут ситуація. Є хороша наклонка з хорошими хаями, які ми можемо зняти. Ми ось тут вперлись в цей уровень, зону, неважливо як. Упали, намалювали один мінімум, відскочили від нього, намалювали другий мінімум і зараз розвертаємося наверх. Формація примітивна, але ну, двойне дно. Ну, от, вона себе зараз повністю відпрацювала по суті. І зараз ми тремося біля цієї наклонки. Я очікую по ній зняття ось цих хаїв. Я вам зараз дещо покажу. Якщо перейти в термінал, по стакану спотовому у нас є дуже багато крупних ліміток. На відстані від спреду там 1,5%, потім на 2,5% лімітка стоїть, на 3%.
І дуже-дуже багато ліміток стоїть, причому крупних лімітних заявок, до яких ціна буде тягнутися. Якщо ми одмотаємо далі, то у нас тут і по ляму стоять. Давайте я в доларах сразу виставлю. От, по 3 ляма баксів, по 2 ляма, от, по 600 тисяч, 600, 3, 6 лямів, тут лімітка, 3, 2. Тобто це дуже сильні лімітні рівні, до яких ціна буде йти, тому що це ліквідність. І тут я цілюся на продовження в лонговий сценарій, через те, навіть тут була точка входу, я тут кину чуть-чуть маячок, і поки записую цей відос, не буду ще поки що заходити. От, після відоса буду вже набирати позиції, тому що тут є знову ж таки хороші хаї, хороша наклонка, і ми зараз знаходимося під цією наклонкою, і за нею є дуже багато лімітних заявок. Так що будемо цілитися туди, в лонги. Тобто, так, давайте повернемося далі. Пепе. Пепе у нас локально виглядить досить шортово. У нас є шортове поджаття, таке навіть заокруглення в шорт, знову ж таки. А якщо дивитись більш глобально на Пепе, то ситуація у нас наступна. Ми по Пепе пробили АТХ, ми його відретестили і формуємо тут таке заокруглення наверх, лонгове. Єдине, що мені не подобається, що ми перекрили попередню свічку, тобто вже не на 100% це лонгово виглядить, але знову ж таки будемо дивитися по факту. Локально виглядаємо на шорт, а глобально ця вся наторговка, яка у нас там на 4-часовики, ми можемо добре розвернутися наверх і познімати ось ці всі хаї. Але це буде тоді, коли у нас там почнуть там ціну виворачувати наверх і дивитися хоча б якусь точку зупинки ось цієї корекції. От, локальний. Тут є у нас по ПП наклонка, яку ми вже пробили. От, але поки що ми торгуємося над своїм АТХ, і поки що глобально у нас сценарій залишається лонговий. А якщо ви хочете першим дізнаватися про потенційні монети, які дають рух, підписуйтесь на наш Telegram-канал. Щодня там виходять важливі оновлення, аналітика ринку та рекомендації від мене та наших трейдерів. Так, наступне, що у нас є, це HBAR. Також досить добре виріс, і якщо подивитися на більш молодші таймфрейми, тобто на 15 минутку, то у нас є рівень підтримки ось тут, ну, от, з яким ціна також досить добре взаємодіє. Він такий зеркальний цей рівень, і є хороша наклонка. Якщо ми будемо вже пробувати цю наклонку, зверху є також ліквідність, яку ми можемо зняти. Але цю формацію ми можемо дивитися навіть в дві сторони, тому що якщо ми підемо пробивати підтримку, то тут також є хороший рівень, який можна буде відпрацювати в шорт. Навіть до попереднього потенціалу, от, до попереднього виходу, тут 7% є, досить непогано. Зараз ми закололи наклонку і підходимо до підтримки. Але ми можемо ще тут потусуватися, може вверх, вниз вивернути. Ну, знову ж таки, можемо Очікувати тут дві точки як на шорт, так і на лонг. Ну, загалом формація ця лонгова. Я надіюсь на лонги, тому що в лонгах тут більше потенціалу буде як мінімум в два рази більше. Але якщо буде виходити в шорт, можна і в шорт її попробувати відпрацювати. По шибі. Шиба у нас попала в топ-10 по об'ємам нещодавно. Через те за нею потрібно буде в будь-якому випадку слідкувати. По ній є хаї, їй є ще куди рости, є попередній її pump high і позапопередній її pump high. От, через те тут є куди їй ще йти. Якщо подивитись на більш молодші таймфрейми, то локально поки що виглядимо шортово, але цю наклонку умовно, яка у нас тут ось є, ми її також можемо десь іти пробивати. Ми можемо отпадати до якогось рівня, навіть до цієї зони, ну, от, від неї відскочити і піти знімати ось цю ліквідність. Так що потрібно в будь-якому випадку за нею спостерігати. Локально шортово виглядить, але локально до якого? До цієї зони. До цієї зони там у нас залишається 3-4%. Да? Коли ми до неї прийдемо, будемо дивитися, яка ситуація у нас буде відпрацьовувати в цій зоні. І якщо буде хороший відскок і підход до цієї наклонки, то будемо шукати точку тут. Може там сформуватися там те ж саме там двойне дно, щось типу цього, да? І вивернути і піти на пробій наклонки. Через те будемо також очікувати. Ефір не торгую, не люблю, але як індикатор для альти його потрібно буде використовувати. От. І що у нас по ефіру є? До попередніх хаїв йому залишається там чуть більше 10%, а до all-time high свого йому залишається там 30%. Якщо подивитися на біток, то він вже давно оновив свій ATH і полетів наверх, а ефір ще стоїть на місці. Йому є ще куди рости. Я думаю, після перетоку ліквідності з бітка в ефір він піде і піде досить добре. Через те за ось цими всіма рівнями і ATH, за ними потрібно спостерігати, тому що коли ми будемо їх пробивати, то тут рух буде досить хороший. На молодші таймфрейми по ефіру я не буду переходити і розбирати, тому що ефір я не торгую. Знову ж таки, я його використовую більше як індикатор для альти, і коли ефір буде підходити до ось цих хаїв, то для мене це як індикатор того, що остальна альта також буде підтягуватись, тому що ефір за собою тягне, якщо не всю, то частину альти, і будемо дивитися на сам рух. Поки що ми просто наторговуємося під цими рівнями, будемо дивитися, як в подальшому поведе себе ефір. У проєкті Profit ми щодня разом аналізуємо ринок, проводимо угоди в реальному часі та обговорюємо кожен крок. Все відбувається із захопленням екрану, щоб ви могли спостерігати та навчатись. Тож долучайтесь і торгуйте разом з нами. ЗРО оновив свій ATH і наразі торгується над ним. Якщо ми перейдемо на молодші таймфрейми, то що я вам хотів показати, дивіться, чому за ним потрібно спостерігати? Тому що тут працює алгоритм. Якщо подивитися, припустимо, на попередній ріст, ну, от, То по ньому повинна бути якась корекція. А тут вся корекція, вона откупається, от, і видно, як тут ідуть закупи, і в один момент ціна вистрелює. Хоча тут ми закололи хай, тут ми закололи хай, і це абсолютно ніяк не повпливало на подальший ріст. Якщо подивитися на ось цей ріст, то знову ж таки тут ідуть закупки, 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 і в один момент ціна вилітає і оновлює там попередній хай. І можна буде очікувати схожого сценарія вже з ось цими хаями, які ми можемо знімати. Тобто ждати, поки включиться якийсь алгоритм, перечекати момент, коли пілять ринок, і шукати точку на вхід, тобто вже на активності, коли ціна вже буде вилітати, разом з цими учасниками можна заходити. Але потрібно, щоб цей інструмент просто у вас постійно був відкритим, і ви, коли побачите активність по ньому, вже будете в моменті заходити. По ЗРО як таких крупних ліміток немає на споті, просто потрібно буде чекати ускорення ленти принтов, от, і вже заходити з цим учасником. Поки що тут щось наторговується, пілиться туди-сюди. Поки ми в цьому не приймаємо участь, почекаємо, поки буде якесь ускорення. Я тримаю просто ЗРО у себе відкритим, і якщо щось відбудеться, я бистренько по ньому зайду. А на цьому це все. Дякую, що залишаєтеся з нами, дивитеся наші огляди ринку. Бажаю всім профіта, па-па, до нових зустрічей.